Moondrop Aria. Це, мабуть, вже такі собі легендарні навушники, які де для кого є таким собі еталоном звуку. От, і в мене, ось бачите, є такі навушники. І я загалом буду їх хвалити, але одразу ж скажу, що в мене є до них дуже великі претензії. І про них зараз теж трошки маємо поговорити. Загалом, це навушники дуже класні. І вони мають такі собі претензії на якусь таку велику аудіофільність і на дуже великий класний звук. Але є маленьке але. Спочатку хочу трошки розвіяти такі собі міфи, які робляться, ну, звісно, там є люди, яким такий звук дуже подобається, але є обзорники, які ну, роблять рекламу, заробляють гроші. Я все розумію, ну, ні до кого в мене таких претензій нема, але потрібно ж для того, щоб бути об'єктивним, потрібно не тільки хвалити продукт, а й розповідати про його недоліки. Отже, що ми маємо? Маємо дуже стильний, дуже класний продукт, який зроблений бездоганно. Ось нема в мене претензій ні до отакої упаковки. Все зроблено на вищому рівні. Ні до аксесуарів теж все добре. Ось бачите, але при всьому тому, ось такий кейсик. Ну, я не знаю, для яких навушників це зроблено, але точно не для Арії. Сюди, мабуть, тяжко було б помістити навіть якісь маленькі вкладиші з тоненьким проводом. І я їх використовую для того, щоб тут <laughs> лежали в мене запасні насадки. Ось тільки на це і потрібен такий кейсик. Це перший такий, ну, скажімо, не мінус, а така невеличка претензія. Можна було зробити трошки побільше. Не такий велетенський, як в Tangzu Цетянву, але і не такий маніпуську. Це по-перше. По-друге, самі навушники мають Такий металічний корпус, дуже такі вагомі. І теж тут все добре зроблено. Ось бачите, такі стильні написи, все класно. І мають кабель, зараз я пошукаю, десь я його приніс. А ось він. От. Зараз покажу ось такий кабель. Він теж такий собі стильний, має такий Г-образний штекер і все тут класно. Ось така ось фурнітурка, тут написано Moondrop в тканевій оболонці. Але при всьому цьому кабель має ну, таку от неслухняну таку фактуру. Він і заплутується, і не заплутується одночасно. Єдине, що в ньому добре, це те, що він не мікрофонить зовсім. Ось. Але при всьому цьому, ось бачите, які завушини. Ось вони якісь зроблені на велетенські вуха і не дуже добре фіксуються оці завушини за вухом. Але найбільша претензія до кабелю – це звук, який він надає цим навушникам. А з приводу АЧХ, ось не пам'ятаю, вона тут приведена, а ось бачите, це така собі, тут нарисована вишка, але насправді на слух вона сприймається як така собі Ю-подібна. Дуже сильно провалені середні частоти і припідняті низькі частоти і високі. Оцей пік це 2, від десь 1,5 до 5 кГц підйом. Ну, на слух воно так не сприймається. Сприймається як такі собі подовжені високі частоти, ніякого крику тут немає. От, і загалом звук такий собі спокійний. От. З цим розібралися. Тож, виходить, що є така притемненість на середніх частотах, вони навіть не те, що провалені, а вони якось затиснені. Таке відчуття, що вони якби грають, але є такі собі обмеження. І це, ну, не тільки кабель, але і так зроблена модель. Тому Я як їх купив, одразу ж вони мені сподобались, і я їх трошки послухав, а потім були інші і інші і інші навушники, які, ну, скажімо так, були трошки кращими в плані такої собі подачі. І я на довгий час Арію відклав до столу і довго про них не згадував, аж допоки до мене не приїхала велика купа. Я показував таку велику купу кабелів, і в мене була можливість поекспериментувати і підібрати щось більш-менш таке, щоб цей нівелювало цей затиснутий звук у середніх частотах. Тож, ось ви бачите 16-жильний кабель, який став сюди і зробив середні частоти більш вираженими. Вони, до речі, залишилися такими собі темними, але немає тої затисненості, немає того провалу в середніх частотах, який був. Тому і, мабуть, і балансне підключення теж трошки на це впливає. І от ще от такі насадки, які я підібрав, це вже не рідні. Рідні якісь дуже простенькі такі. І це теж покращило звук. Отже, на цьому претензії до звуку завершуються. І будемо тепер розповідати про плюси. А плюс тут в тому, що, по-перше, зручність. Я не знаю, як вони там, може, десь якось просчитали або якось так зробили, що форма цих навушників дуже зручна. Вони дуже класно сідають у вухо, їх не потрібно постійно поправляти. Не потрібно постійно тримати руку біля вуха, щоб їх туди запихнути. Отже, маємо класну ергономічну форму таку, хоч вони і металеві, хоч вони і тяжкенькі, але вони як то, самі заскокують у вухо і тримаються там дуже добре. Це перший плюс. По-друге, із звуком. Хоч і є свої мінуси, але цей звук класний. Як би там я не хотів його принизити, як би не хотів розказати, які середні частоти тут погані, але загалом звук дуже класний. Це звук для людей, які полюбляють якісь якийсь спокій. Бо загалом такий баланс, який тут є, це для якоїсь такої спокійної, виваженої музики. І це все тут в цих навушниках підтримує такий підхід. Отже, низькі частоти, глибокі, такі бархатисті, класно пророблені і фактурні. Вони заходять на дуже пристойну глибину, мають класну роздільчу здатність і загалом дуже приємно сприймаються на вухо. До низьких частот тут зовсім претензій ніяких нема. Це, ну, звісно, не басхедна модель, але отримати кайф від низьких частот тут зможе кожен. За середні частоти я вже розповів, вони такі густі тепер стали з цим кабелем. Вони і були такі, але цей кабель трошки витягнув їх на поверхню, і вони стали не такими затиснутими, не такими скомпресованими, не такими обмеженими. Тож вони залишаються такими темними, але при тому всьому стало більше інформації на середніх частотах, і вокал, і інструменти сприймаються тепер більш органічно, більш такими живими. І далі, високі частоти, вони тут і були класні, теж дуже далеко вони заходять і мають класні затухання, мають таку собі непогану навіть слоїстість. І загалом теж таку більш спокійну фактуру, немає тут ніякої істерії, все тут класно прослуховується. Ну і цей кабель додав до звуку такої собі трошки теплинки. Тож спочатку ми мали такий собі притемнений, такий спокійний звук, такий трошки, мабуть, трошки навіть відсторонений, як на мене. А з заміною кабелю все стало трошки тепліше, трошки ближче, трошки, трошки, трошки краще. Отже, такі от, я вважаю, що вони і були класними навушниками, з невеличкою такою крапелькою дьогтю в бочці з медом, а стали трошки кращими. І так, вони коштують своїх грошей, і так, їх хвалили, і я їх хвалю. Але про такі моменти треба більше уваги їм приділяти, щоб люди розуміли, що вони мають купувати або не купувати, або там я не знаю що. Тому отак. І ось ви бачите ще на столі у мене такі собі конкуренти у вигляді Tin Hi-Fi T3+. Ось вони. І Tequila від TFZ. Почнемо, мабуть, з Tequila, бо вони найбільше схожі на Арію по своєму звуку, по своїй подачі, але є і відмінності. Сама по собі Tequila хоч і схожа, але має більш теплий звук. Теж він масивний такий, теж має схожі, але без провалу, такий схожий почерк, але без провалу в середніх частотах. Все теж таке трошки притемнене, масивне, сприймається теж так, як, ну, більш спокійний такий варіант. От, нема теж ніякої істерії, нема піків, все класно. І ось якщо от їх порівнювати, то ми маємо тут більш такий прохолодний, трошки більш відсторонений звук, а тут більш такий теплий і трошки близький до тебе звук. І хоч і тут є така трошки ямка на середніх частотах, а тут її немає. Тепер щодо Tin Hi-Fi T3. Ці навушники, ну, як так от дивитися, теж з заміною кабелю, мають трошки більш ефектний звук. От є така собі тут U-подібний, тут V-подібний звук. І такий більш напор є на середніх частотах, хоч вони трошки тут і приспущені. Має трошки більший такий ефект на низьких частотах, більш такий він ударний. Тут більш масивний, тут більш ударний. По високим частотам тут, мабуть, буде виграш за Moondrop, бо грають вони ширше, більш далеко йдуть високі частоти і більше роздільної здатності у Moondrop. Отже, тут теж такий більш теплий, більш V-подібний, такий ефектний варіант. Хоча десь приблизно вони теж схожі. Отже, От такі конкуренти. Всі ці навушники класні. І кожен по-своєму. І Moondrop теж має таке своє заслужене таке місце серед таких от вже знаних моделей. І я ж вже сказав, що захвалені, розхвалені, є багато поціновувачів, але ось в мене були такі претензії, і те, що я зміг зробити, це підбором кабелю і підбором насадок покращити те, що і так було вже непогано. Отже, от такі Moondrop Aria. На цьому все. На все добре.